Нарешті залітає двадцять третя серія шляху бомжа на Ukraine G T A. А ми набираємо максимальний актив під цим відео, і я біжу записувати нову серію. Ну а я нагадую, що я граю на найкращому українському проєкті Ukraine G T A, а саме на нуль другому сервері. Завантажуй лаунчер та починай грати разом зі мною. Як ви бачите, маску передню я перетягнув назад, я думаю, так навіть краще виглядає. По традиції спавнимо нашу фуру та давайте виконаємо трошки замовлень. Ну а ось така ситуація знаходиться у мене на депозиті. Залишається відіграти дев'ятнадцять пейдеїв, і ми отримаємо наші вісім мільйонів. Я вже домовився з одною людиною, я буду купляти Ferrari вісімсот дванадцять Superfast. Так, це та якраз, яку я хотів. Ми домовилися за десять і п'ять мільйонів. Звісно, він продає за одинадцять і п'ять, я сторгувався і заберу її за десять і п'ять. Також, напевно, що в майбутньому ми будемо крафтити квадроцикл, бо я вже знайшов людину, яка продає старий кузов, двигун і все інше. Ну, залишається відіграти уже чуть-чуть. І, до речі, та Феррарі повністю full п'ять. Ну, давайте подивимося, що буде далі. Відкриваємо меню наших замовлень і давайте пошукаємо якісь гарне замовлення. Як бачите, зараз немає такого, щоб на п'ятдесят гривень за одну штучку і на багато продукції. О, ну тут сто. О, дивіться, якраз на п'ятсот. Давайте, в принципі, це, напевно, таки візьмемо. Все, беремо замовлення і куди їхати? А, ну дві тисячі метрів, як я очікував. Погнали. Ну, а я вже прибув на завантаження. Ну, а їхати, як нам на щастя, сімсот вісімдесят один метр. Погнали. Ну, а завозимо ми товари у бізнес ес те о. Ну, а за це ми отримаємо знову ж таки двадцять одну тисячу та п'ятсот гривень. Купуємо стейк та виконуємо завдання з Battle Pass. Подаємо оголошення у ЗМІ та виконуємо завдання з Battle Pass. Ремонтуємо квадроцикл другий раз та виконуємо завдання з Battle Pass. Ось цей буду купляти ось таку Феррарі, тільки у синьому кольорі. Залітаємо у лікарню та виконуємо завдання. Залітаємо у верф та виконуємо завдання. Ну, а ось такі ресурси нам потрібні для крафту квадроцикла. Але, в принципі, я не знаю, чи справді ми будемо його крафтити, тому що двигун я зможу купити, старий кузов зможу купити. Чотири старих колеса буде важко знайти, ну, тканину таке собі, акумулятор дорого теж, інструменти. І ще буде дуже тяжко злиток заліза, аж цілих п'ятнадцять штук. Заправляємо авто на десять літрів та виконуємо завдання з Battle Pass. Ну, тепер ми можемо забрати рацію. Дякую. Так, ну тепер, якщо я не помиляюсь, так, вона у мене є у інвентарі, і що мені з нею тепер робити? Давайте нажмемо використовувати. Так. Що це таке? Встанов...
Так, а це що таке? Окей. Давайте введемо, допустимо, десять, нуль, десять, нуль, вісімнадцять. Ну, нічого немає, якби. Давайте натиснемо Escape, де вона в мене знову у інвентарі. Якщо ми ось так зробимо, то ми ходити можемо. Ага. І що тепер робити мені з нею, скажіть? Давайте ще раз відкриємо. Введемо, допустимо, тут нуль дев'ять чотири п'ять. Ага, ну і що? О, давайте тако десять просто. Так, я зрозумів, вона поки що безсмислена, але, але. Вона поки що безсмислена. Ну добре, продамо, якщо що. Бачите, у мене сто тридцять п'ять карбованців. Ви подумаєте, я задонатив, адже ще в тебе було там, я не пам'ятаю, п'ятдесят чи скільки там. Ні. Я ще накрутив рулетку, вона мені випала, і випали, випали фіолетові ігрові наушники. І я їх продав за шістдесят дев'ять карбованців і отримав зараз сто тридцять п'ять карбованців. І тепер забираємо з Battle Pass п'ятнадцять доброго, дякую. Заходимо у всім нам любимий депозит і бачимо, що нам залишається відіграти один пейдей. Як бачите, сума депозиту становить уже вісім мільйонів та дев'ятсот одинадцять гривень. Я вже дуже, чесно кажучи, довольний. Це, ну, для мене найдовша серія. І залишається буквально сімнадцять хвилин, і я нарешті зніму гроші і куплю свою машину. Ну що ж, дата закінчення депозиту, можна зняти все. Ура! Ось наша Феррарі, тому ми до неї підходимо та купуємо за десять мільйонів та вісімсот вісімдесят п'ять тисяч. Ура! Ура! Ну що ж, давайте зробимо огляд на зовнішню моденьку Феррарі. Як бачимо, ну тут просто все прекрасно. Ось такі червоні фари. Давайте я вам одразу покажу техпаспорт. Так, давайте зайдемо у техпаспорт. Тут п'ять, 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 п'ять. Це просто прекрасна машина. Тут, звісно, двадцять дев'ять тисяч бігу, але тут, ну, нічого такого, тому що зараз кілометри ні на що не впливають. Ось такий тут салончик. Так, а де педалі? Ну, великий мінус, звісно, що нема педаль. Ukraine джі ті ей ми бачимо. Ну, просто прекрасно. Давайте подивимося ще, як вона взагалі їде. Та скільки вона їде. Ось такий в неї старт. В принципі, ой-ой-ой, щось її носить. Але, знаєте, якось, ну, взагалі пофіг. Добре, давайте тоді стаємо. В принципі, тако нормально. Ну, так всіх, в принципі, машин. Вона й немає, не носить. Так, нормально. Давайте, три, два, один. Так, ну, в принципі, соточка у нас є бистро. Добре.
двісті у нас теж уже, в принципі, є. Ну, мені головне по максималці. Мені по розгоні не важливо, в принципі, більш-менш. Так, триста уже ми дожимаємо. Так, так. триста уже ми дожимаємо. Так. триста десять. Ой-ой-ой-ой-ой. Я її відремонтував на всі сто відсотків, тому давайте ще раз зробимо замірчики. Давайте три, два, один, полетіли. Ну, в принципі, все так само. Мені інтересно прям по максималці подивитися, як вона дасть. Так, ну, в принципі, тут нормально, там челіка збили. Так, тихо, нам треба зараз дуже обережно. Я хочу подивитися на максималку прям. Але я не думаю, що ми її тут розженемо. В принципі, там писали, що триста шістдесят, але мені головне, щоб уже триста їхав. Добре, триста двадцять. Слухайте, це вже прекрасно. триста тридцять сім. Так, тихо. О, триста сорок п'ять. триста сорок п'ять я побачив. Йо-моє, я не можу побачити, яка максималка. Ну, в принципі, триста сорок п'ять це вже дуже добре. Ну, а зараз я хочу трошки пошукати скарби, тому відкриваємо інвентар та відкриваємо одну з карт. Ну, погнали у Дніпро. Я вже під'їхав на місце, тому починаємо копати. Так, перший раз невдало, та йо-моє, другий раз невдало, третій раз невдало, четвертий вдало. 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 І давайте інструмент, будь ласка. І нам випала глина. Добре, дякую, що собі змайструю.
До закінчення. Всім ще раз дякую за перегляд, всім удачі і всім пока-пока.